Понівечене тіло Вітеллія разом із тілами його сина та брата плавають десь у Тибрі, прибічники Веспасіана носяться по Риму із зброєю та добивають залишки прибічників Вітеллія. Сенат збирається на екстрене засідання, на якому проголошує імператором Тіта Флавія Веспасіана від імені Сенату та від імені римського народу. Самого Веспасіана в Римі ще немає. Він перебуває у Олександрії, де блокує постачання провіанту в Рим. Щойно дізнавшись про смерть Вітеллія, Веспасіан віддає наказ про зняття блокування, і кораблі, набиті зерном, відправляються з Олександрії у вічне місто. Ну що ж, друзі, сьогодні ми поговоримо про Веспасіана, про останнього претендента на імператорський трон у сумнозвісному періоді римської історії, відомого нам під назвою «Рік чотирьох імператорів». Хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал вподобайками та коментарями, а також нагадаю про сервіс BuyMeACoffee, де ви зможете підтримати наш канал кавою. Ну що ж, запарюємо чай або каву, ми розпочинаємо. Тіт Флавій Веспасіан народився у сім'ї Тіта Флавія Сабіна та Веспасії Полли у селищі Фалакріни, а це приблизно сучасне італійське місто Рієтті, яке знаходиться у 80 кілометрах від Риму. Рід Флавіїв не був відомим у політичних колах Риму і кажуть, що дідо Веспасіана був простим легіонером у римському війську, а його батько у війську навіть не служив, а був лихварем та збирачем податків у Азії. І слід зауважити, що свою роботу батько Веспасіана виконував сумлінно і ніколи нікого не дурив. Светоній пише про те, що мешканці провінції Азія навіть встановили статую батькові Веспасіана із написом «Справедливому збирачеві податків». Мати Веспасіана, навпаки, була із знатного роду. Її батько був військовим трибуном та дослужився до звання префекту табору, а брат увійшов до складу Римського сенату. Веспасіана віддали на виховання до бабусі у селище Козі, і слід сказати, що бабулю Веспасіан любив до безтями, і вже ставши імператором, пив вино лише з того келиха, який використовувала Тертулла, а саме так звали бабусю Веспасіана. Веспасіан добре навчався, але ніяк не хотів пов'язувати своє життя із військовою кар'єрою, а тим більше із політикою. Він прагнув жити у спокої та торгувати мулами, що приносило гарний прибуток, але мати Веспасіана завжди ставила йому за приклад старшого брата, який розпочав свій політичний шлях і, до речі, досяг неабияких успіхів. Нарешті Веспасіан піддався на вмовляння матусі та розпочав свій шлях честі.
Щоб увійти у світ римської політики, потрібно було обов'язково відслужити в армії, і Веспасіан служить на посаді трибуна у Фракії. Після 3 років служби Веспасіан прибуває у Рим, де його призначають на одну з посад молодших магістратів. Він наглядає за чистотою римських доріг та вулиць. Хоча Веспасіан з дитинства виконував усі обов'язки більш ніж сумлінно, усе ж таки на посаді магістрата він отримав догану від імператора Калігули. Светоній пише, що одного разу Калігула, побачивши засмічену дорогу, підкликав до себе Веспасіана, відчитав його за те, що дорога брудна, а потім взяв болото в руки та засипав це болото за того Веспасіана. Цей невеличкий ганебний інцидент лише підштовхнув молодого Веспасіана до майбутніх перемог. Він отримує посаду за посадою, знайомиться з потрібними людьми і завдяки їхньому заступництву просувається кар'єрними сходами. Так, наприклад, завдяки дружбі із впливовим вільновідпущеником імператора Клавдія на ім'я Нарцис, Веспасіана призначають легатом Римського легіону, який дислокується у Германії. У особистому житті Веспасіана теж були злети та падіння. Він одружується на Флавії Доміциллі, і у їхньому шлюбі Флавія народжує 3 дітей – синів Тіта та Доміціана та дівчинку на ім'я Доміцилла. На жаль, дружина та донька Веспасіана помирають, і він більше ніколи не одружиться. Усе подальше життя Веспасіана супроводжуватиме вільновідпущена на ім'я Ценіда, і навіть вже ставши імператором, Веспасіан не розірве із нею стосунків. У 43-му році нашої ери Веспасіан разом із германським легіоном бере участь у поході Клавдія в Британію, де під командуванням Авла Плавція досягає значних успіхів, взявши участь у битвах на річках Медвей та Темза, а також захопивши близько 20 ворожих фортець. Після прибуття в Рим Веспасіана відзначають тріумфальними відзнаками, а у 51-му році обирають на посаду консула. На посаді консула Веспасіан перебуває лише 2 місяці та йде у відставку. Причиною його відставки була вже добре знайома нам Агрипіна Молодша, дружина імператора Клавдія, яка будь-якими методами усувала всіх, хто міг завадити її синові Нерону зайняти імператорський трон після Клавдія. Як ми пам'ятаємо, Веспасіан був другом Нарциса, якого Агрипіна Молодша люто ненавиділа, і щоб не потрапити під її гарячу руку, Веспасіан відходить від усіх політичних справ та розпочинає тихе життя на своїй віллі.
Після вбивства Агрипіни Молодшої минуло 4 роки, і у 63-му році нашої ери Веспасіана призначають губернатором Африки. Зазвичай губернаторами римських провінцій призначали колишніх консулів, і для них це була чудова можливість, скажімо так, відбити кошти, які консули затратили на вибори до римських магістратур. Корупція губернаторів у провінціях була настільки поширеною, що очікувалось, що губернатор повернеться після цих призначень із повними кишенями грошей. Але не у випадку із Веспасіаном. Тацит пише, що Веспасіан керував провінцією ганебно та огидно, однак Светоній зауважує, що все було навпаки, чесно та справедливо. І тут ми можемо довіряти Светонію, адже після завершення своїх губернаторських повноважень Веспасіан повертається в Рим ще біднішим, ніж був до того, як його призначили губернатором Африки. І щоб хоч якось зводити кінці з кінцями, Веспасіан заклав своє майно і мусив торгувати мулами, за що й отримав прозвище «торговець віслюками». У 66-му році Веспасіан супроводжував імператора Нерона у його творчому турне містами Греції, і під час виступу Нерона у одному із грецьких амфітеатрів з Веспасіаном трапилась кумедна та навіть небезпечна подія. Коли Нерон на всі децибели свого божественного імператорського голосу декламував черговий вірш та супроводжував свій виступ грою на кефарі, Веспасіан заснув. Дядько він був в літах, а старші люди, як нам відомо, можуть добряче давати храпака. Веспасіан так хропів, що перервав виступ Нерона. Нерон наказав розбудити Веспасіана та вигнати його з театру, а у майбутньому заборонив Веспасіанові навіть вітатися з імператором при зустрічі. Можливо, Нерон у гніві своїм міг віддати наказ на страту Веспасіана, але майбутнього правителя Римської держави врятували іудеї. У 66-му році нашої ери у провінції Іудея розпочинається повстання. Як писав Йосиф Флавій, саме Флор довів нас до того, що ми розпочали війну проти римлян. І дійсно, саме Гессій Флор, прокуратор Іудеї, настільки жорстоко керував провінцією, що єврейський терпець увірвався. Наприклад, Флор вимагав віддати йому величезну суму з пожертв Єрусалимського храму, але іудеї, для яких храм був найсвятішим місцем, відмовили, і Флор перебив близько 4000 мешканців провінції. У відповідь іудеї розпочали повстання. Щоб приборкати повстання, потрібен був досвідчений воїн, і Нерон, закривши очі на минулі гріхи Веспасіана, призначає його командуючим римськими легіонами у Іудеї. Веспасіан з радістю приймає звістку про своє призначення, адже може бути подалі від притрушеного Нерона та займатися справою, яку він знав та любив.
Веспасіан призначає свого старшого сина Тіта легатом легіонів та відправляється у Іудею. Слід зазначити, що на момент призначення Веспасіана римські війська дістали на горіхи від іудеїв, так що бойовий дух в них був майже на нулі. Прибувши у Іудею, Веспасіан наводить лад у військах і під його командуванням римські легіони отримують перші перемоги. Перебуваючи в Іудеї, Веспасіан дізнається про загибель Нерона та відправляє свого сина Тіта виказати повагу новому імператорові Сервію Сульпіцію Гальбі. Але поки Тіт поспішав до Риму, Гальбу було вбито преторіанцями, яких підкупив Отон. В Отона теж був супротивник на ім'я Вітеллій, якого проголосили імператором германські легіони. Розпочалась війна між Отоном та Вітеллієм, і Веспасіан спостерігав за цими кривавими подіями, скажімо так, здалеку. Після самогубства Отона легіони, що перебували у Мезії, вирішили, що підпорядковуватись Вітеллію вони не будуть, та визнали своїм полководцем саме Тіта Флавія Веспасіана. 1 липня 69 року нашої ери сирійські легіони проголошують Веспасіана імператором. 15 липня до них приєднуються легіони самого Тіта Флавія, а також легіони провінцій Мезія, Панонія та Ілірик. Тепер вже розпочинається війна між Веспасіаном та Вітеллієм. Веспасіан залишає керувати легіонами в Іудеї свого сина Тіта, а сам відправляється у Олександрію, де, як ми вже згадували, блокує постачання зерна в Рим. Проти Вітеллія Веспасіан відправляє своїх легатів. Війна між військами Веспасіана та Вітеллія тривала до грудня 69-го року. 20 грудня легати Веспасіана з боєм увірвались в Рим, а 22 грудня Авла Вітеллія було страчено. У той самий день Римський сенат проголосив імператором Тіта Флавія Веспасіана. Цікавий момент. Хоча сенат проголосив Веспасіана імператором у грудні місяці, сам Веспасіан вів відлік своїх повноважень, починаючи з 1 липня, з того дня, коли його підтримали сирійські легіони. Отримавши Римську імперію, Веспасіан впроваджує реформи у сільському господарстві, а спустошену скарбницю наповнює, впровадивши нові податки та відновивши старі. Одним із старих податків був так званий податок на сечу, який було введено, а потім відмінено у часи правління імператора Нерона. Светоній розповідає, що син Веспасіана Тіт був проти такого податку, а Веспасіан, протягнувши синові жменю грошей, попросив Тіта понюхати ці монети, спитавши, чим вони пахнуть. Тіт відповів: нічим не пахнуть. Ці гроші, сину мій, якраз з податку на сечу, відповів Веспасіан.
У 70-му році син імператора Тіт придушив повстання в Іудеї, і батько разом із сином повернулись в Рим, де відсвяткували гучний тріумф на честь цієї перемоги. Відсвяткувавши тріумф, Веспасіан взявся відбудовувати Рим. Він дозволив будь-кому займати та забудовувати пусті ділянки міста, якщо цього не робили минулі власники цих ділянок. Він розпочав відбудову храму Юпітера Капітолійського, який згорів вщент під час сутичок із віталіанцями. Кажуть, що Веспасіан першим почав розчищати завали цього зруйнованого храму і першим виносив уламки на своїх плечах. Також було розпочато будівництво храму Миру неподалік від Римського форуму та будівництво храму Божественного Клавдія, який було зруйновано в часи правління Нерона. Ну і звісно, на місці озера, яке знаходилось у Золотому домі Нерона, Веспасіан розпочинає будівництво амфітеатру Флавіїв, більш відомого нам як Колізей. До речі, будівництво цього відомого на весь світ амфітеатру провадилось зі здобичі, отриманої у Іудейській війні. Хоча Веспасіан жив, скажімо так, душа в душу із римським сенатом, усіляко виказуючи сенаторам знаки поваги, усе ж таки у 78-му чи то у 79-му році нашої ери Веспасіана намагались вбити. Вбивцями-невдахами виявились сенатор Епрій Марцел та Авел Цицина Алієн. На щастя, в них нічого не вийшло, а, на жаль, для нас ми не знаємо подробиць цього замаху. Відомо лише, що цих сенаторів було проголошено ворогами Риму, і Епрій скоїв самогубство, а Цицину було страчено за наказом сина Веспасіана Тіта. Веспасіана часто звинувачують у жадібності та любові до грошей. Так, дійсно, він дуже любив гроші і заробляв їх для імперії усіма доступними методами. Податки, перепродаж втричі дорожче куплених за безцінь маєтків, продаж посад заможним та владолюбним римлянам, яких він потім засуджував, а майно конфісковував на користь імперії. Тобто піднімав Веспасіан імперію з колін громадянської війни, нічого не цураючись. У 79-му році, перебуваючи у Кампанії, Веспасіан захворів. Він негайно повертається в Рим, після чого відбуває на лікування до мінеральних вод у Акви Кутилії. Там він долікувався до того, що застудив собі живіт та заробив діарею. Відчуваючи свою смерть, Веспасіан говорив: «Здається, я стаю Богом», і, намагаючись підвестись, повторював: «Імператор має померти стоячи». Тіт Флавій Веспасіан помер 23 червня 79 року нашої ери у віці 69 років, залишивши управління Римською імперією своєму синові Тіту.